Українська народна казка Марії. Коротше, от, жінка така з мужем, нема в них дітей за сорок років їм. І жінка каже мужові, сидять на вулиці, а тут столик на дворі і дві лавки. Жінка з цього, а, а чоловік з цього. І каже жінка мужові, нема дітей, де нам взяти дитя? Як то без дітей? Чи може вовчика замість дитини взяти? Чоловік каже до жінки, а жінка каже, я не знаю сама бити. Обше не беременіла і нема дітей, хоч, хоч, хоч би очо забеременіла. Поженились ми з тобою, думали, що будуть діти. А тут на, нема дітей, що нам робити? Чи з приюта взяти хлопчика, чи дівчинку? А муж каже, я не знаю. Да. А тут і що то робити нам? Що то робити? Не знаю. А це вовченя бездомне лазить по городі. Взяло, гризе гарбузку, гризе, добра гарбузка, їсть, їсть в чужому якомусь на полі, в якомусь дворі, на полі, біля двора на полі. І ще в дворі воно було даже, чи вовченя. Там на столі лежало кусок м'яса на дворі, вовченя полізло і їсть, їсть м'ясо, а вони на дворі, жінка з мужиком, що нам робити, де ж нам діти взяти? А чоловік каже, не знаю, чи то піти справді. О, і воно, і ніхто не бачить, і вийшло на дорогу, йде по дорозі, йде, йде, йде. І коротше ж, ще воно побачило, о, і що за столом жінка і мужик розговорили, що, що нема за ті, що нема в мене дітей, і чоловік теж каже, що нам робити. А вовченя підійшло, зайшло в двір до них і каже, ви, у вас, бідолах, у вас нема дітей? Да, жінко. Жінка сказала вовчикові, да. А, а жінка ця Марія, да. А муж Вася, да. От жінка Марія каже, то, о, да, нема, нема дітей. А вовченя каже, то ви мене возьміте за дитя, вовченя до жінки Марії. А жінка сказала тако, добре, возьму тебе, ти будеш десь за дитя в мене. Знаєш, яку я тобі назву, як ти дам до вовченятки? Мене звати Марійка. Марія, да. Марія.
І, і дам тобі назву таку Марій. Марія сказала тако до вовченя Марії. Марійові. Оця жінка Марійка сказала до дівчина, жінка Марія сказала до вовченя, ти будеш Марієм. А вовченя согласилось, сказало добре. От назвала Марієм. І батько нас скаже, хай буде жінці таке ім'я, мені подобається, це на честь тебе. От мачуха каже, друга мама ма, вовченяткові Марій, Марійові. Зараз тобі врізати кусок колбаси, принести на хліб. Вовченя сказала тако добре. От вона витягнула з холодильника, врізала пів кольця ковбаси копченої, взяла з хлібника хліба врізала, принесла йому і каже, може ще солі тобі, а Марій, вовчик Марій сказав, давай соль. От вона принесла в солничці солі, поклала на стіл. От він за столом сів і, і біля свого другого батька очима і їсть. Колбасу макає сіль, їсть, і хліб їсть. І колбасу в сіль макає і їсть, і хліб їсть той вовчик Марій, вовченя Марій. Їсть, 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 той Марій їсть. І каже другій мамі, а як нерідній, яка добра колбаса. А нерідня мама сказала, тако, добра колбаса. Вовчику Марій. Добра. Їсть, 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 й Марій, їсть, їсть, їсть. І ще розказує. Знаєте, що я розкажу вам? Сьогодні я на чужому городі гарбузи їв до нерідньої мами. А нерідня мама каже, так отож вони, тут не можна по чужому городі лазити. Насварять тебе, наб'ють так, що очі на лоб вилізять. Де ж ти бачив? І ще в чужому дворі на столі м'ясо було, взяв і з'їв. Вовчику Марію. Тож не можна, насварять теж. Наб'ють, що й очі повилазять. І все. Лазь, де ти? І так от рідня мама по столі так стукає і каже, де ж ти бачив? А що ж ви зробите, що я такий бездомний? Я й в хаті не жив, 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 не жив, а в лі, не живу, а в лісі живу. А зараз вас буду а, жити, оце вже в вас живу, считай, да. Вовчик Марій, я й в хати мене не було, просто в лісі жив. Мене с...
Там рідня мама і батько вовк вигнали мене, відправили в приют, не схотіли, бо я противен їм. І, і в приюті зівалися коти, собаки ізівалися, вовки, лисиці зівалися в приюті, били мене даже. І різкою лупашили ні з сього, ні з сього. Лупашили мене і заставляли їсти те, що я не хочу. Там одна юшка була, я не хотів юшки, я хотів, щоб завжди кожного дня пельмені їсти, м'ясо жарене їсти, сало жарене їсти. І банани, апельсини хотів, щоб до чаю праники було, і щоб солодкий чай був. А там такого не було, як я хочу. Там чай був не солодкий, що блюнуть можна. Вона юшка така недобра. От вовк заставляв мене, навіть юшку я не хотів, заставляв. А лисиця розкривала рота з псом. А вовк ложкою запихав їдло, а я векав цю юшку. Не хотів цю юшку, да. Вони заставляли, да. Що, а я і з рота вилізало і били ложкою по лобі. І якось і били мене, і мучили вовк, лисиця, пес. Кожного ранку, кожного дня і кожного вечора. І знов кожного ранку, і кожного дня і вечора. Я місяць там побув і вже не схотів там. І вийшов з цього проклятого, да, приюту, каже вовчик Марій. І думаю, де ж то мені зайти сховатися? Марій каже мамі. Думаю, в ліс піду, йшов по стежці, стежка вела просто в ліс. І, і до яблуні підійшов. В ліс, лісі можна сховатися яблуня, а яблуня, дерево сказало тако, ні, не можна, там хати не мали. Яблуко тобі дати, вовчику. А вовчик каже, да, от яблунь, то виривай з мене яблуко. Я вирвав одне яблуко, і друге, і третє, кажу до дерева, то я пішов в ліс. Дерево сказало, то тако, то йди, вовчику. А як тебе звати? Дерево каже, а мене ніяк. Мама ніяк не назвала, і батько, вовк, тому що вони ніяк звуться, і я ніяк. То, а тобі, тебе дерево як звати? Вовчик каже, а, а мене ніяк. От я пішов в ліс, зайшов в ліс. Ех, і там ходив, блудив по лісі, і ведмедя медя побачив. І ведмідь сміхах сміявся надо мною, каже, ух ти ж бездомна бочка, лазиш. То ж не твій ліс, а мій.
І нема, і в нього будка була дерев'яна, може, я будку твою поселюся. А ведмідь сказав, то моя будка, не маєш права. І я і не дозволив, і так не було там в лісі будки ще ніякої, тільки одна ведмедєва. А так то не було будки. Ну, ведмідь не схотів, щоб я там був. І ще я, я лежав в рубчакові кожного вночі, кожного вечора. Дощ йшов, я мочився. Вовчик Марій казав, мочився, ворона срала на, на мене, да, да, і вийшов з лісу, і так шукав хату, не знайшов. Всі там живуть, я одиноку хату не знайшов. А, а друга, нерідня мама каже, ох тобі біда, вовчику Марії, не повезло тобі в житті. Всі зівалися над тобою, собаки, коти, лисиці, вовки. А вовчик Марій сказав, да. От. Він так балакав. А вони сидять. О. А вже зараз буде вечеріть трохи. І ще розказує Марій, що я там один, як я з ліса вийшов, один вовк викидає на полі гній, викидав. Підійшов до вовка, я його не знаю. Може мене ви, я одинокий, може мене ви возьмете до себе жити. Вовк сказав, а на чорта ти мені нужен, вовченя? Хто ти мені такий, друг, товариш, брат? А я йому кажу, я бездомний. Мама мене вигнала. Я був, вовчик каже, я був в приюті, там іздівалися на мене. Лисиця, вовк, пес, заставляли юшку їсти, що я не люблю. І заставили ложку, а вовк каже до вовчика, правильно робили, треба їсти те, що є, що заставляли. А я люблю тільки пельмені, м'ясо. Треба любити все, що є, вовк каже до вовчика, бо так ніхто не любить. Правильно, правильно вони іздівалися. Ці приюті, і надо над тобою іздіватися. А мама чуть не плаче, як ти страдаєш, мені тебе шкода, і поцілувала Вовчика Марія. От вже й ввечері каже мама до Вовчика Марію, може тобі чаю заварити? А Марій сказав, да. От жінка, от нерідня мама і тато нерідні завели вовчика, неріднього синочка до хати, зайшли. Мама взяла три кварти стекляних, що ти поставила, насипає цукор собі, І своєму мужові і вовчику Марію. Дві ложки. І чаю покидала. Поставила на газ в чайнику воду, щоб грілася. Кипіла вода, влила всі кварти воду гарячу і поколотала тридцять три рази. І поклала на сіль чай, і п'ють чай Марій п'є вовчик, нерідня мама, і нерідній батько, і п'ють чай всі. П'ють, п'ють, п'ють той чайок, п'ють, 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 попили чай. І аж саме веч, вечір, і щось і лягли спати. Вовчик Марій біля мами на одному, а батько на другому ліжку, а посередині тумбочка. І хроп, і, снач... і лежать, і лежать, і починають сплять, спати. Сниться вовчику такий сон, що він в приюті і, і лежить, і вовк його лушпарить, вовк його лушпарить, каже: ти, ти копилімені любиш, а юшку не любиш, а треба юшку і, і різкою. Як ти скажеш, що я юшку буду, вовчику, то я бить не буду, а вовчик каже, я юшки не буду, то тоді бить буду. І б'є, лушпарить його, тако б'є, б'є різкою, різкою б'є, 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 б'є. А він кричить: вай, вов, мене вовки б'ють, спасайте. Ой, ой. А лис підійшов і, і каже: чого ти його б'єш? Що він тобі таке зробив? Він не хоче юшки їсти, вовк каже до лисиці. Ну то й що? Що не хоче, хай не їсть. Да. О, кінець казці, а хто слухав, той молодець. Отаку я казку видумав Марій. Да.